Шановні присутні, е, значить, на даний час е, самооборона е, тісно працюємо з воєнкоматом, з районною радою, держадміністрацією, з політичними партіями, які політичні партії входять е, Свобода, Удар, Батьківщина, е, Автомайдан. Е, На даний час оголошений збір коштів і матеріальної допомоги солдатам. На даний час е, відкрити три пункти. Один пункт міська рада, е, комунхоз і райсобес. От, за ці пару днів, ну, я говорю, матеріальної допомоги небагато поступило від населення, але з, е, я говорю, з нашою допомогою, що ми їздимо по магазинах трохи, трохи до підприємців звертаємося, заставляємо, по, хочемо зробити поїздку до Дня Незалежності в АТО. Це район Степове, п'ятнадцять кілометрів від Донецька, де знаходиться саме більше скупчення п'ятдесят першої бригади. Тобто, виходить, є е, мобілізовані Ківерці і Ківерцівського району і Волинський.
Донецьке Степове селище міського типу.
От, на даний час, на даний час зібрані кошти були оголошені, збір коштів, відгукнулися перші. Хочеться подякувати це таким церквам, як Собор, отець Іван, який сьогодні вісім тисяч виділили, церква, як Новий Город Московського патріархату чотири тисячі Василя, потім Улицька церква також чотири тисячі двісті передали, потім княгині Ольги вісім тисяч, от В'ячеслав получив.
Вісім.
От. І на даний час ще е, скора помощь, е, наша центральна плюс Улицьке відділення три тисячі вісімсот.
Вчора
За ці кошти ми закупили, ну таке, вивчивши, як говориться, попит і просьбу солдат, які знаходяться, ми старалися під, під їх підстраювати. Це починаючи з носків, труси, майки, тепла одежа і, ну, такі сигарети, бритва, мило, тушонка, ну така більш, більш якісна вся їжа.
Сигарети. Сигарети.
От. Сьогодні на базарі куплено п'ять тисяч, на десять тисяч куплено на Хмельницькому базарі, на десять тисяч там носки, труси, майки. От. І ще такі у нас знаходиться на Жукова воєнна база, от, і які відгукнулися тут також допомогою. На сімнадцять тисяч закупили, туди входить бензопили, генератори, спальники, сокири, лопати. Таке, що необхідне, і завтра буде доставлено в міську раду. Ну, я думаю, що автобус десь до двох тонн, трьох тонн, спринтер буде загружений повністю, ще навіть залишиться. От.
З медикаментів нічого.
Ну, медикаменти, так, да, хочеться наголосити, що лікарня, роддом, це приймальне відділення, які в перші дні зразу ж нам Романішин Юра, який організував,
Сьогодні в мене машина завантажена, да, я трохи матеріал.
да, да, і доставку, доставку, Ну, я говорю, це всі, всі, всі.
Я запрошую всіх членів громади, членів громади, які сидять за столом. Завтра після дев'ятої години я вже почав пакувати з хлопцем одним ящики це. Будь ласка, приходьте, допомагайте. От. А то так вроді ви все щось тихенько, це, а самі, а самі постійно займаються, що що?
Де? Ну, де ви пакуєте? А чого оголошення на сайті не кинете?
Киньте
Киньте
О,
оголошення, люди
оголошення.
а то займаються
підійдуть.
Може, яких волонтерів що підключити.
тільки завжди, завжди одні й ті самі самооборони.
Куди ви ходите?
О.
Ну, от прийти допомогти куди?
Що що?
Куди
До міської ради на дев'яту
В міську раду.
Да, я, я призиваю теж, от, наприклад, В'ячеслав Тарасюк, він і за свободу, і в самообороні, і, в, і за спілку афганців, а більш спілки афганців не чути.
годину.
Хоча б то наші, я говорю, це ми їх цінимо, що то є ветерани їхньої війни.
І кричать, що вони афганці великі.
О, так що теж треба взяти до уваги це. От.
На Майдан треба їздити, вони де їх сказали, вони з Росії.
На даний час ще, ну, на даний час, знаєте, що кошти треба продовжити збирати, не прививай.
Ви все сказали, Юрій Євгенович? Я правду кажу. Да. Ну то закрийте рота і сидіть, будь ласка.
Славік.
Так, я перепрошую, ведіть себе етично.
Так. На даний час треба продовжувати збирати кошти, тому що е, зараз прийшла друга волна мобілізації, призвані люди, і батьки вже звертаються за бронежилетами, за формою, за берцями, за розгрузками кожен день.
То ви закриєте.
От. Андрій Сидорович, скажіть, що
Терміново треба п'ять бронежилетів.
в сільських рад вони вже е, батьки, батьки, жінки научені так, що а, якщо
Зараз терміново п'ять.
Куди?
син, е, чи батько, чи чоловік пішов, значить йому треба бронежилет.
Куди ми? Наші ківерцівські?
Може йому дадуть в армії, але жінка, мати йде, давайте все, з скандалом, а він коштує дві-три тисячі, дві-три тисячі.
Які сільські ради?
І зараз ви знаєте, які то гроші.
Він коштує три п'ятсот, а з доставкою виходить три сімсот.
Ну, ми знайшли самооборони по дві тисячі купляємо. Вчора навіть я купив вже по тисячу вісімсот плюс розгрузка.
Дві сто і двісті розгрузка теж.
Да, да, да. Ну, це такі варіанти, що, як говориться, бушні жилети закупляються за кордоном, а тут пластина робиться сама, ну, замовляється на заводі, проводиться випробування і, як говориться, сертифікатом вирізається, вставляється і відправляється. І не було ні, ніяких відгуків, що десь вона пробита була пластина. Чи так. І в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що трошки обезцінило, щоб доступна ціна була.
Дякую за інформацію і за роботу.
Да. Так що, будь ласка, кажу, що ця поїздка буде через тиждень, плануємо другу, тому що, я говорю, це Ківерцівський район теж повинен на фоні області виглядати не хуже. Рожище возить, Горохів возить, Луцьк возить, а ми що? Ми теж повинні підключатися возити.
А куди саме піде цей раз допомога?
Так що є можливість, не треба там, я говорю, ну, добровільно що-небудь здати, хоч копійку, хоч якусь продукцію, одежу, зима йде впереді.
Степове. Степове під заметом.
І солдати, як говориться, знаю, погодні условия мінятися, так що потребність велика.
Дякую. З цього, з цього приводу є ще якісь думки, питання членів громадської ради?
Допомагати всім, долучатися, я думаю, і так всі долучаються, хто через сільські ради, хто живе на території сільської ради, хто через професійні об'єднання. Так само ж у нас є присутні лікарі, я знаю, що лікарня вся долучалася, і так само вчителі долучалися. Я думаю, що тут немає таких, хто не долучався до цієї справи в тому чи іншому вигляді, чи фінансово, чи якимись там іншими матеріалами, чи придбанням бронежилетів. Так що ніхто не стоїть осторонь.
Ще хотів, хотів би додати, до, дуже багато є цих бапісти, ненавісти. Молитви не добавив в кожному селі, в кожній сільській раді. У нас тут теж. Дуже тяжко. Зверталися мало там, сто-двісті гривень дадуть і все.
Ой, боже, бачиш, і, і служити не йдуть.
І вони там не бідні люди, всі займаються бізнесом.
А в Карпилівці взагалі.
Дзвоню, кажу, да, зберемо. Сьогодні вже завтра день, останній день поїздки, виїжджаємо, ніхто ще з них, да, Вячеслав? Ніхто не дав ні копійки.
Ніхто не подзвонив, Тот же самий поїздили позбирали.
Не знаю, як повлияти. Вони живуть, вони живуть в нашому районі, живуть в місті. Звісно, їхні діти не служать, ні в АТО не йдуть, ні, ні в армію не йдуть, то що вже, як друга сторона.
Треба їм взяти, готові, ну тоді всі будуть давати.
І просити, хочете громада, хай йде гайки крутити.
А давайте ми визвемо всіх пасторів сюди на громадську раду.
То треба було нам сьогодні йому сказати.
Да, да, от треба представників, просвіторів запросити.
Давайте просвіторів всіх запросимо на громадську раду.
Внутрішня політика, Люда, ну вже то вже буде пізно, треба вже.
Ну то на службу ви не знаходитеся всі зразу, розумієте, хай вони сюди прийдуть.
Як, як ви ж знаєте, що е, кожен член тієї церкви дає десятину.
Да.
Да, вони дають, дають.
Так що просвітер може принести і дерев'яне місце дати.
Я думаю, що слушна пропозиція прозвучала, аби відділ внутрішньої політики організував таку зустріч з представниками релігійних конфесій від громадської ради, би пішов Сергій Анатолійович і ще там, ну, нам нема потреби
Запросити їх, да.
Даже в адміністрації.
всім іти. Да, просто доповісти обстановку, військовий комісар від громадської ради, ми, ми уповноважуємо Сергія Анатолійовича, і просто, щоб відбулася така розмова, їх проінформувати, що відбувається, бо справді їхні не служать, вони, може, цього не чують, не бачать.
І треба потихо. Все, нічого.
Вони роблять вигляд, що не
Не треба, не треба грошей.
Вони роблять вигляд, але принаймні тоді був би результат. Приймається таке рішення взяти інформацію до відома і рекомендувати провести таку зустріч від громадської ради Сергія Анатолійовича і представники релігійних конфесій. Дякую. Хто за? Одноголосно переходимо до наступного питання.